Рядом, снім. Рядом, снім. А, Рядом не спустим, не, не, там что-то не пойдем. Теперь Дольте. мы даже аккуратно изменяемся вот себя да, вот, на этом санкцию. И сбок сюда. Ось так, майбутні технологи здобувають практичні навички з вироблення будівельних матеріалів. Придніпровській державній академії будівництва та архітектури студенти займаються за змішаною формою навчання. 90% пар проходять онлайн. Втім, професії, в яких необхідно відточувати майстерність, потребують очного викладання, тому заняття проходять у напівпідвальних приміщеннях. Це напівпідвальне приміщення. Ми заклали вікна мішками з піском, тобто намагаючись підвищити безпечність там є. Аптечки, є вогнегасники, але знову-таки, з точки зору ДСНС, офіційно це не є укриттям. Укриття знаходиться поруч. Тут дуже коротка відстань, тобто люди можуть переміститися. Але при цьому само по собі воно теж ну, більш. Більш-менш Да, тобто ми не проводимо заняття там на верхніх поверхах. Сьогодні на очному заняття студенти другого курсу виготовляли бетонні суміші під керівництвом викладачки академії. Технології їх будуча спеціалізація, вони повинні контролювати на кожному будівництві якість будівельних матеріалів. Тому ми от зараз робимо пробне замішування. Вони все розрахували на попередньому занятті. А, потім, а зараз ми робимо замішування. Аби проаналізувати помилки, через 28 днів готові кубики вони випробують на гідравлічному пресі на міцність та якість. Тож, аби цьому навчитися, необхідні спеціальні приладдя та допомога викладачів. Під час онлайн освіти такі навички здобути неможливо. Ось наше руйнування. Бачите, наскільки міцний зразок. Студенти другого курсу ходили на заняття в аудиторії лише одне півріччя. Продовжувати повноцінне навчання завадила спочатку пандемія, а потім і війна. Вони кажуть, під час дистанційних занять вкрай важко отримати необхідні знання а от очне навчання набагато цікавіше та якісніше. Нові курс почався. Загалом дистанційно, ну мені радує, що ми можемо деякі навчання ходити очно займатися, так хоча б можна побалакати з іншими студентами, чи просто більш, більш зрозуміло зрозуміти матеріал. Мені більш подобається офлайн навчання, тому що ми можемо тут практикуватися, робити усе. Плюс я сприймаю більше, коли ми в такій обстановці, усі предмети. Онлайн такая вода. Втім, хоч і є укриття, перевірене фахівцями ДСНС, адміністрація будівельної академії намагається якомога більше обезпечити своїх студентів. Тому щоденно на такі практичні заняття приходять всього близько 20 учнів. Ангеліна Машинцева Тарас Іванов. Новини Дев'ятого каналу.